Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про варену картоплю для курей-несучок. Так, друзі, про цю багатостраждальну картоплю. От скільки вже відео про неї я знімав і інші блогери. Все точаться дискусії на рахунок, чи можна давати її птиці, чи не можна. От, одразу хочу сказати, що інформацію, яку сьогодні я вам розповім, я знайшов в наукових джерелах. Тобто це не просто так, що хтось там десь сказав. От, інформація просто вам для роздумів. Тобто я в кожному майже відео своєму, коли я от знімаю якесь таке тематичне відео, я кажу, що я лише розказую, що от є ось таке. От я таке спробував, чи я так роблю, а ви, звичайно, вирішуєте, робити вам це чи ні. Що стосується картоплі для птиці, яка тримається на м'ясо, тут у мене відповідь однозначна. Ви бачили, я годую в великій кількості постійно, тобто з птицею на м'ясо я, скажімо так, розібрався на рахунок вареної картоплі. А от з курми-несучками трішки складніше. Як ви знаєте, нещодавно у моїх курей була така проблема, що був щільний жовток, і в минулому році також таке було, і я так вирішив, і мені підказали, що це, скоріш за все, ожиріння. От я годував тоді багато картоплею вареною і кукурудзою. Я тоді прибрав ці продукти, і проблема щезла. Але в цьому році проблема з'явилася знову, хоча ні кукурудзи, ні вареної картоплі в великих кількостях я не давав. От. Коротше кажучи, що то було, я так до сих пір і не знаю, є деякі думки, але сьогодні не про це. От, і я все ж таки вирішив повернутися до питання вареної картоплі для курей-несучок, тому що картопля у нас є, ми тримаємо город, ми тримаємо дачу, от, шкода її просто викинути. І, якщо чесно, я зерно все купую на 10-літрове відро, а картопля, скажімо так, власна, трішки б здешевила мені утримання курей. От, і я вирішив полізти в інтернет, так скажімо, зануритися в цю тему і все ж таки для себе, в першу чергу для себе визначити, чи давати курям несучкам варену картоплю, чи ні. Так, друзі, от я зробив мішанку. Як ви зрозуміли, варену картоплю я даю в складі вологої мішанки. Я завжди так давав. От. Просто так саму варену картоплю я ніколи не давав. Ну, якось так.
І ще я зараз розповідатиму про варену картоплю. На рахунок сирої я навіть інформацію не намагався шукати, тому що я декілька разів пробував, мої кури і качки навіть, не знаю, гуси, сирої картоплі взагалі не їдять. Тому це питання не до мене. От, можливо, до речі, хто годує сирою картоплею, поділіться, от, як ви даєте, як вони їдять. От, а я буду розповідати саме про варену картоплю. Під час того, як я шукав інформацію про варену картоплю, можна і давати курям-несучкам чи ні, я стикнувся з таким, що науково обґрунтованої інформації дуже мало по цьому питанню, тому що, ну, як ви самі розумієте, великі птицефабрики не займаються таким, ніхто не варить курям картоплю, там комбікорми, от, а такі малесенькі, скажімо так, господарі, як я, як ви, наукові статті не пишуть. От, тому трішки виникло проблем з тим, але все рівно дещо я знайшов, дещо я, скажімо так, отфільтрував, і ось яку інформацію я для себе, ну, скажімо так, взяв на замітку. Отже, друзі, якщо коротко, то варену картоплю курям-несучкам давати можна. От, але є нюанси. По-перше, картопля повинна бути, ну, не гнилою, от, не зморшкуватою і не позеленівшою. Оця позеленівша картопля має в своєму складі соланін. Це така отруйна речовина, яка може призвести до ну, негарних наслідків для здоров'я вашої птиці. А от на рахунок кількості картоплі тут уже інформація різниця. Я знайшов таку інформацію, що від 5% до 30%. От, від загального раціону можна давати варену картоплю. Але тут ще потрібно розуміти, що, наприклад, в зимовий час, коли, ну, наприклад, там мінус 15, курям потрібна додаткова енергія, щоб себе зігріти. От, тобто в цей час можна дати трішки більше картоплі. Якщо це літо, то взагалі, ну, мінімум потрібно давати, тому що, тобто тут нюанси є. Але от така інформація від 5 до 30%. Це такий великий розмах, але, ну, от, друзі, можливо, ви маєте іншу інформацію. От я для себе візьму десь так посередині, туди ближче до меншого показнику, от все рівно трішки перестрахуюся. Отже, друзі, в картоплі міститься багато корисних речовин, вітамінів, калій, залізо тощо, які покращують здоров'я та продуктивність курей. Картопля, до речі, не містить глютену. От я думаю, ви чули таке слово зараз, ну не знаю, чи модно, чи необхідно. От багато хто рекомендує дієти от безглютенові. У деяких людей просто як Непереносимість глютену. От, глютен – це такий рослинний білок, що міститься у пшениці, житі, вівсі, от, а в картоплі його немає. Зараз я пригощу курей от, цією мішанкою, щоб так не знімати просто відро. І потім далі я вам розкажу про 6, скажімо так, причин давати варену картоплю вашим курям-несучкам. Так, друзі, я думаю, що питань, чи подобається курям варена картопля, у вас не виникають. Звичайно, подобається. Кури дуже полюбляють варену картоплю. Дивіться, як голошийка їсть. Ну, звичайно, тут не лише картопля, але картоплю в першу чергу вони вибирають. От. І зараз я вам розповім, які ж плюси в годуванні курей картоплею. Отже, друзі, причина перша. Картопля містить вітамін В6, який допомагає розщеплювати їжу на більш дрібніші шматочки, які легше засвоюються організмом. От. Таким чином, це підвищує енергію і продуктивність курей. Крім того, клітковина в картоплі сприяє травленню. Друге, друзі, імунітет. Тобто картопля підвищує імунітет курей. Різні поживні речовини, які в ній містяться, як я вже сказав, зміцнюють імунітет. До таких речовин, наприклад, належить кверцетин, альфа-ліпоєва кислота та інші. Також картопля містить вітамін С. Третє. Здоров'я кісток. Ще одна причина давати курям картоплю – це покращення структури їх кісток. Картопля містить мінерали і вітаміни, які зміцнюють кістки – магній, залізо, фосфор тощо. Завдяки цим речовинам кури мають здорові кістки і мінералізацію, необхідну для належної продуктивності. Четверта причина – ситість. Окрім сприянню перетравленню їжі, клітковина в картоплі допомагає наситити курей. Це зекономить нам кошти, тому що птиця швидко насичується і їсть менше основного корму. Ну, отак от, друзі, з цією метою я також ввожу в раціон своїх курей картоплю, щоб трішки знизити собівартість, скажімо так, їх утримання. П'ята причина – запалення. Картопля відноситься до продуктів, які мають протизапальні властивості. Вона містить поживні речовини, які допомагають зменшити набряк і подразнення в тілі. Вона покращує м'язову активність, засвоєння жиру та функції клітинних мембран і нервів.
Шоста причина давати картоплю своїм курям – здоров'я серця. Кури також страждають від серцевих проблем, такі як інфаркти, серцева недостатність тощо. Картопля збагачена поживними речовинами, які покращують здоров'я серця. Так, Петька хоче вийти. Зараз ми його випустимо і продовжимо. Наприклад, калій і відсутність холестерину в картоплі знижують ризик серцевих захворювань. Відсутність холестерину означає, що у курей не буде ожиріння, якщо, звичайно, картоплю давати в невеликих кількостях. От, друзі, отак от виділив я такі 6 причин. От 6 причин, вибачте, для того, щоб давати в невеликій кількості своїм курям-несучкам варену картоплю. Але, друзі, всі ми з вами розуміємо, що там, де є плюси, є і мінуси. Недарма навколо картоплі для курей точаться різні спори. От. Один із мінусів, який я вже називав, це отруєння соланіном. Може призвести до серйозних проблем із здоров'ям птиці. От. І ще я колись розповідав, скажу вам, що бадилля ні картоплі, ні помідорів, ні взагалі рослин роду пасльонових, ні птиці, ні тваринам ні в якому разі давати не можна. Друга така проблема велика, от, яка може виникнути при згодованні курям великої кількості вареної картоплі, це забагато вуглеводів організм курей буде отримувати. Це може призвести до порушення засвоєння необхідних білків і вітамінів. Дисбаланс між білками і вуглеводними рівнями є лише одним із наслідків перегодовання курей картоплею. Крім того, це може призвести до ожиріння через високий вміст крохмалю в картоплі. Отак от, друзі. Тому завжди повинен бути якийсь баланс. Особисто я вирішив, що я буду давати картоплю своїм курям. От поки що я ще подивлюся, скажімо так, підрахую, яку кількість, як я буду це робити, от, чи через день, чи, ну, я ще подивлюся. От. Але от поки що я прийняв рішення картоплю давати. Це і урізноманітнить раціон їхній. От, і так як вже я вам вище перечислив, є все ж таки і позитивні аспекти, скажімо так, у годівлі курей картоплею в невеликих кількостях. Я хочу наголосити. Я, коли виклав відео про жовтки, якщо ви пам'ятаєте, мені багато людей писало, що це не картопля, там, чи не кукурудза, ні пшениця, ми годуємо картоплею.
І все у нас нормально, друзі. Я давно годую картоплею також. От були роки, я вже розповідав, особливо там в далекі 90-ті, коли от у нас немає ні паю, і, скажімо так, бабусі, дідусі жили далеко від нас, тобто ми не могли взяти зерна, то ми також годували картоплею у великих кількостях. І, ну, скажімо так, тоді проблем якось не було з цим. От, можливо, вони гірше неслися, звичайно, я вже не пам'ятаю. От, але, ну, не знаю, часи міняються, тому якось так. От. Голошийка прийшла, вибирає щось там. Тому, друзі, до речі, залишайте в коментарях свої роздуми на цю тему. От, я знаю, що думок буде багато, от, але все рівно цікаво дізнатися і вашу думку. Знаєте, як кажуть, вік живи, вік учись, все рівно у когось більше досвіду, у когось менше. От, тому якось так. І ще, друзі, на рахунок, наприклад, ожиріння. Звичайно, що все залежить ще від умов утримання. Ну, от, наприклад, якщо, ну, наприклад, ви тримаєте птицю в клітках і ви її годуєте вареною картоплею, звичайно, птиця, ну, енергію свою цю не розтрачає. Тобто вона наїлася і, скажімо так, сидить не рухаючись, тим більше в таких умовах в приміщенні завжди тепло. От, а якщо ви курей, от, наприклад, як я, от погодували, випустили, вони собі побігли, погреблися, політали там, ще щось, то, ну, скажімо так, порухалися, то, звичайно, це різні речі. От, тому все потрібно також міряти індивідуально на кожне господарство. Ну, це, друзі, такі мої думки. Ось Петька прийшов за добавкою. Ну, але все рівно в будь-чому потрібно знати міру і бути обережним. Да, Петько? Ух ти такий. Але, друзі, повторюся, це така інформація вам для роздумів, вам вирішувати, що робити з вашими курми, як їх утримувати, як їх годувати. От я лише показую і розказую те, що роблю я. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!